Пані Юлія.
Так?
Скоро новий рік. А в вашій лікарні є чим пишатися за цей рік?
Звісно, але то краще запитати в лікарів. То ходи.
двадцять четвертий рок був дуже насичений. Ми отримали надсучасне лапароскопічне обладнання, виконали більшу кількість лапароскопічних операцій по всіх напрямках, виконали тяжкі мікрохірургічні операції, провели іноземні стажування та отримали можливість використання новітніх методик.
Ми проводимо лікування пухлин стравоходу, шлунку, легень, середостіння згідно з міжнародних стандартів.
Довгоочікуване високотехнологічне обладнання.
Ми виконали більше тридцяти мікрохірургічних операцій.
Приймали участь у конгресі «Онкохаб», який проходив в місті Київ.
Виконано вісімсот операцій, впроваджено ай сі джі технології.
Отримали нове хірургічне обладнання.
Радіохвильовий скальпель, так?
Так.
Новий лінійний прискорювач, стажування в С Ш А.
Порт системи знизили кількість ускладнень.
Впровадження сучасних протоколів гематологічного пакету.
Ми отримали У З Д-апарат експертного класу.
Ми раді нашому новому обладнанню.
Завдяки цьому японцю на теперішній час ми маємо можливість проводити цистоскопічні дослідження на більш сучасному рівні.
Освоюємо роботу МСЕКу.
Яке досягнення вашого відділення в цьому році?
Впроваджуємо роботу з антибактеріальними препаратами.
Не дивлячись на зовнішні виклики, збереження колективу.
Ми зберегли те обладнання, що у нас було, ми отримали нове, ми з надією дивимося в майбутнє.
Нам є чим пишатися в році, що минає. У нас дуже багато планів на майбутнє. Ми дякуємо всім, хто нас захищає. Ми бажаємо нашій країні миру. Ми всіх вітаємо з Новим роком!